Добіг час новин на Першому західному. Вітаю вас. Нідерланди виділили Україні допомогу в розмірі двохсот мільйонів євро. Ці кошти спрямовані на відновлення енергетичної інфраструктури. Новий пакет допомоги передає і Німеччина. Це засоби протиповітряної оборони, безпілотники та чотирнадцять тисяч снарядів. Натомість на лінії фронту рашисти уже за лічені кілометри від Покровська. Стосовно ж цивільного населення, то тут без змін, окупанти його обстрілюють цілодобово. Далі більше у нашому традиційному огляді. Російські терористи четвертий день поспіль обстрілюють Харків. Цього разу пошкоджено торговельний центр у Салтівському районі, Харківський палац спорту та житлові будинки. Півсотні людей постраждало, серед них семеро дітей. Найменшому лише три місяці. Над небом Києва силами протиповітряної оборони вдалося знищити понад десяток крилатих та ще стільки ж балістичних ракет. Уламки пошкодили автомобілі та нежитлову будівлю. Четверо загинуло, ще десять людей поранено у Кураховому. Росіяни завдали по місту комбінованого удару із систем реактивного залпового вогню типу «Ураган» та ствольної артилерії. Снаряди влучили в житлові будинки. Українські правоохоронці евакуюють вцілілих. Днями на Львівщині сапери утилізували бойові частини ракет «Кинджал» та Х сто один. Їх залишив ворог після наймасованішого обстрілу території України, який трапився декілька днів тому. А це картина, яку спостерігають у російському Білгороді. Горять уламки після спрацювання місцевої П П О. Правоохоронні органи затримали головного серед паліїв. Чоловік в минулому в'язень та наркоторгівець, а тепер координував дії зловмисників в Херсонській, Одеській та Миколаївській областях. На замовлення рашистів чоловіки палили українські військові пікапи. Усіх причетних до злочинів можуть запроторити за ґрати на вісім років. Д Б Р встановило людей, які допомогли нардепу Артему Дмитруку виїхати з України. Одного фігуранта навіть затримали. Нагадаємо, Дмитрук, який захищав московський патріархат, втік через українсько-молдовський кордон. Замість копійка говоритимемо «шаг». Таку зміну назви монети ініціюють у Національному банку. Мовляв, копійка – це радянська назва, натомість шаг – давнього українського походження, яку використовували у лічбі на території України в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях. Вже всьоме до України приїхали провідні американські спеціалісти з реконструктивної хірургії. Під час візиту вони спільно з лікарями Львівського обласного госпіталю ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи проведуть низку безкоштовних операцій для військових, які в результаті бойових дій отримали складні щелепно-лицьові травми.
Це вже четвертий візит пластичного та реконструктивного хірурга обличчя Романа Букачевського до України. Протягом тижня він спільно з вітчизняними лікарями проведе приблизно десять операцій. У такий спосіб прагне передавати українським колегам свої знання та навики.
Наша місія, наша ціль є, щоб навчити українських лікарів, як операцію переробити. Ми тут приїхали, щоб їх вчити, допомагати і рівночасно підвищити суспільне знання.
Однак вони не лише навчають українських медиків, а й навчаються самі. Адже таких складних випадків, як в Україні, не бачили ніде. Американський пластичний хірург Джон Фродель відвідує Україну вже вшосте. Однак щоразу його вражає складність тих щелепно-лицьових уражень, які отримують наші військові.
Two main surgeries I'll be doing this week are revision surgeries, um, ones that have been operated on either said they're going to require uh, multi-stage reconstructions.
Дві з операцій, які я буду проводити цього тижня, це повторні операції, оскільки ті операції, які були проведені чи то в Україні, чи за кордоном, не були успішними. Відтак потрібно усе виправляти. Такі випадки у мене були у США, але дуже рідко і не такої складності.
I have seen injuries like this in the United States, but it's obviously it's rare.
Завтра одну із таких надскладних операцій проведуть Ярославу Псарюку, військовослужбовцю вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Ярослав отримав поранення п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Під час ближнього бою ворожа куля потрапила військовому в очне яблуко та пройшла на виліт. Ярославу пощастило вийти з повного оточення, однак з того часу почалася вже інша боротьба за здоров'я. Він переніс п'ять операцій у Дніпрі, Києві та ще по одній у Польщі та Іспанії.
Потім я поїхав в Іспанію. В Іспанії мені зробили в цьому році опять операцію п'яту. Поставили саме такий современний імплант ПІК. Получилось, що опять він неудачний. І викид, прийдеться викидати, зараз прийдеться викидати і п'ятий імплант.
На жаль, таких історій сотні. Відтак організатори та учасники місії прагнуть, аби й фахівців, здатних допомагати таким пацієнтам, ставало в Україні дедалі більше.
У Львівському ліцеї імені Героїв Крут вперше навчатимуться дівчата. Юнок хоч і небагато, трохи більше десяти, але вони уже продемонстрували, що сильні характером і хлопцям не поступатимуться. Олеся Гук – одна із п'ятнадцяти дівчат, яка вперше як учениця переступила поріг цього закладу. Навчатися в ліцеї імені Героїв Крут десятикласниця мріяла вже давно. Відтак чекала, коли набиратимуть не лише хлопців. В майбутньому юнка хотіла б працювати прикордонницею.
Я мотивована нашими захисниками і хочу на них рівнятися і бути схожими на них. Після сьомого класу я вирішила, що я буду тут навчатися. Хоча навч... дівчат ще не набирали тут, але я так Хотіла, знала, що будуть.
Привітати ліцеїстку із важливим кроком у житті прийшла чи не уся її родина. Без сліз та емоцій не обійшлося.
Вона сама молодша, і ні одній дитині я не казав, це їхній вибір, і я їх його тільки підтримую. Кожної, кожної з них. У мене є ще син і дві дочки.
Переживаємо вже, але ну, вона в нас сильна, вона в нас молодець, тому я думаю, що все буде добре.
З чотирьохсот п'ятдесяти крутянців, які навчаються в ліцеї, дівчат хоч і небагато, зате, кажуть керівники закладу, вони уже встигли втерти носа хлопцям.
За перший тиждень їх перебування, що вони зайняли лідерські позиції в поведінці, відповідальності, дисципліні навчання. І це тільки дасть покращення, і хлопці будуть за ними не просто як за дівчатами, а за відмінниками і за успішними ліцеїстами тягнутися.
На День знань сотня діток з Новояричівської громади вперше сіли за парти у новому культурно-освітньому центрі. Будівництво у селі Запитів розпочали дві тисячі двадцять третього і завершили цьогоріч напередодні навчального року.
Новий корпус – це окрема двоповерхова будівля загальною площею тисяча двісті квадратних метрів. Центр звели поряд із вже існуючою школою. Роботи виконали з нуля. Залили фундамент, вимурували стіни, накрили приміщення, провели електро та водопостачання. Тепер тут десять просторих навчальних кабінетів, хореографічний зал, санвузли, гардеробні та душові, а також нове сучасне укриття, обладнане згідно з усіма нормами. Заховатися від небезпеки під час тривоги тут зможуть шістсот п'ятдесят людей. В укритті також облаштували санвузли. Увесь центр будували безбар'єрним.
Ми маємо, по-перше, усі інклюзивні вбиральні, буде завершено інклюзивний душ. Крім того, ми бачимо, усі вхідні групи зроблені так, щоб діти на візочках могли заїхати в будь-який кабінет, де їм необхідно, і пересуватися по території школи.
Так само в укриття буде підйомник, з яким можна буде опустити діток і осіб з, з інвалідністю. Проектно-кошторисна документація на суму сорок два мільйони. З них це в основному кошти територіальної громади Новояричівської. Ми з обласного бюджету профінансували наразі п'ять мільйонів гривень.
У цій школі навчатимуться понад п'ятсот дітей, не лише із Запитова, але й з сіл Малі Підліски та Гамаліївка.
Шампанські очі у Львові знають усі. Цей вже традиційний концерт пам'яті Скрябіна провели у Львові вчетверте. Особливий він тому, що присвятили його ще одній важливій людині – мамі Андрія Ользі Михайлівні, а ще новою для містян концертною локацією.
Напередодні Дня знань львів'яни співали про шкільну любов.
Два тіла затремтіло, бо є така хвороба, шкільна любов недовга, то є така хвороба, шкільна любов.
Вибирали, якого кольору сьогодні буде їхній настрій.
Життя красиве, коли кольорове, Значить, получилось, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, то ті хіба.
І пишалися своєю країною.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Для концерту обрали затишний простір в серці міста.
Що ми сьогодні не лише робимо концерт пам'яті Кузьми Скрябіна «Шампанські очі», ми і відкриваємо Львову, львів'янам, гостям міста новий культурний простір під назвою Вілла Грушевського. Ми ще хочемо застати той оксамитовий сезон, маємо на меті зробити ще два-три концерти.
Справжньою родзинкою вечора стало інструментальне виконання пісень Скрябіна естрадно-симфонічним оркестром театру Заньковецької під керівництвом Богдана Мочурада. Цей останній літній вечір містяни провели, повторюючи улюблені слова.
Локація класна, концерт класний, атмосфера класна, батько у Кузьми класний, все класно.
Концерт нам дуже, звісно, подобається. Кузьма для нас найголовніший патріот України.
Дуже, дуже класне виконання. Саме оркестр дуже круто, музика сама, ну, енергетика.
Якої потужності, глибини і сили була людина. Настільки, наскільки справжні істини він плекав і наскільки він це вмів передавати іншим людям. Тому насправді його дуже не вистачає. І навіть сьогодні я спеціально привела свою маленьку донечку, якій там чотири з половиною, для того, щоб вона знала, хто такий був Андрій Кузьменко.
Найбільше розчулився увагою молоді до постаті свого сина батько Андрія Кузьменка.
Дуже цим зворушений і, і задоволений, то що ця подія кожного року, пам'ять про Андрійка не згасає. Якщо взяти його пісні, то у нього кожна пісня виражала частину життя суспільства.
На концерті також провели аукціон. Зібрали майже двадцять тисяч гривень для сорок п'ятої окремої артилерійської бригади зе ес у.
Шаную воїнів та біжу за героїв України. Це щорічний всеукраїнський патріотичний забіг в пам'ять про тих, хто загинув у російсько-українській війні. Захід проводять з дві тисячі вісімнадцятого року, і за цей час його географія розширилася з декількох регіонів України до сорока країн світу. Як відбувався забіг у Львові, розкаже Алла Васьковська.
На Львівщині забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбувався вчетверте. На нього зареєструвались вісімсот сорок п'ять учасників.
Цього року рекордна кількість учасників на трьох дистанціях – два, п'ять і десять кілометрів. Також ми додали скандинавську ходьбу як окремий залік. Кожен учасник мав можливість обрати, за кого він хоче сьогодні пробігти. Це переважно вибирають своїх друзів чи родичів.
Учасники бігли дистанцію із закріпленим на футболці стартовим номером і іменем героя, який віддав життя в боротьбі за територіальну цілісність України. Деякі бігуни одягали ще й футболки з фото іменами захисників, яких знали особисто.
Я сьогодні бігла за свого е, не знаю, зятя, можна так сказати, так? Він загинув двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року на Запорізькому напрямку. Пішов добровольцем в перший день війни. На жаль, сьогодні пам'ятаємо його і лише так можемо віддати йому честь, любов, яку ми до нього маємо.
Учасники забігу стартували одночасно в суботу вранці у різних містах України. У Стрийському парку більш ніж пів тисячі людей бігли свої дистанції. Решта могли подолати свої кілометри, де їм зручно.
Взагалі перший раз біжу, такі змагання дуже важко психологічно бігти. Тому дуже багато людей прийшло підтримати наших воїнів. Вони віддали своє найдорожче життя. Бігла за нашого героя Василя Кардиша. Він народився в селі Кудирявці. На жаль, загинув в червні в Донецькому напрямку.
Цьогоріч забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» був у переліку заходів Дня пам'яті захисників. Така всеукраїнська патріотична акція відбувалася всьоме. Алла Васьковська, програма «Очі».
Кажуть, біг – це найпростіший метод підтримувати тіло в формі. Тож бігайте, гарного вам вечора. На все добре.